Продовжуємо, так би мовити, такий репортаж або навіть інспекцію всіх тих закладів, в яких ми запланували в бюджеті і виділення на 2025 рік кошти для проведення ремонтів. І виділені кошти значні суми, як я вже доповідав, і в звіті своєму постійно розказуємо. А це є, ну, кажу, у всіх наших звітах роботи бюджетних комісій, роботі сесій. Тим людям, які можуть не добути інформацію, задавайте питання, ми розповімо, де її взяти. Інформація відкрита, ми відразу засідання комісій транслюємо. Засідання сесій без перерви, без монтажу ми надаємо. Дивіться інформацію, вона доступна. Той, хто хоче, її знаходить. Хто не може знайти, ми покажемо, як це знайти, щоб не було нарікань. Тому от зараз і показуємо те, що робиться в нашій громаді, для того, щоб жителі міста знали, що відбувається, як відбувається, за чого це відбувається і куди ми рухаємось. Саме так має бути в логічній послідовності побудовані наші запити сьогодення і для чого ми це робимо сьогодні, щоб побачити майбутнє завтра. А це наших дітей, якщо торкається освіти. Тому показували вам і село Вороне, і село Бузівка, де потрібно проводити заклади, а це школи, до яких довозяться дітей на навчання із сусідніх сіл, і досить немало, це від 200 до 300 дітей відвідують цю школу. І дивлячись на наші школи, де ми проводимо ремонти, де ми проводимо обов'язкову освіту, де ми проводимо позакласні навчання, де ми надаємо послуги з мистецтва, спортивних закладів, діти хочуть їхати з сусідніх сіл і навіть із сусідніх громад. Ми навіть купуємо автобуси і довозимо цих дітей сюди. Але якщо от брати заклад Соколівський ліцей, то тут була проблема з опаленням. І саме виділені кошти було на реконструкцію. Це не просто оновлення стін, а це була похибка тоді, коли конструювали цю школу, і гріло виходить підвальне приміщення, де ніхто не вживав, а тут, де ходять діти, де вони навчаються, де проходить сам процес освітянський, тут було холодно. Тому багато років чекало на ці зміни. Зараз воно вже втілюється в життя, оновлюється вся система. Уже дітям буде зручно ходити, не буде тут таких гірок, які потрібно було переступати. Ну і насамперед буде тепло і комфортно. А далі вже і в моральному, і духовному сенсі, то вже буде покладено на Керівника закладу, на колектив педагогічний, як вони облаштують тут навіть ці стіни, бо зазвичай у патріотичному напрямку, освітньому, щоб діти могли і відпочити після уроків, провести якісь заходи. Але насамперед це технічна характеристика і технічне вдосконалення. Як ми показували, хотілося би багато зробити в цих закладах, але в пріоритеті це дах, санвузли, тепло, ну і енергозбереження. Тому сьогодні от ми показуємо, що ми тут робимо. І хотів би принагідно від себе особисто подякувати керівнику закладу. Він у відпустці, але все рівно він інспектує, він додивляється, як хлопці працюють. До речі, сказати треба, що зараз провели тендер і виграла тендер досить успішна фірма, організація. Зараз є велика проблема із працівниками, тому що мобілізація, війна, ми розуміємо, не так багато тих профільних організацій, будівельних, які можуть проводити ці ремонти. Але от те підприємство, яке зараз виконує ці роботи, також не могли б їх плідно і швидко, і якісно робити, якби та сама не плече родини Косенюків, вони надали їм житло, вони їх харчують, а це надає змогу саме працівникам виконувати роботи з 7 години ранку і практично до 20 вечора, не відходячи з місця, отут прямо. Це дуже важливий крок, тому що в нас місцевих, ну, є приватні один-дві особи, але ми не можемо, тому що згідно діючого законодавства мусимо провести тендерну закупівлю послуг. Відповідно, організація має виграти цей тендер і проводити роботи. Але місцевих у нас таких одна тільки організація, вона не встигає, роботи багато і потужності невеликі. Тому іногородні беруть участь в тендерах, в тендерних закупівлях, але їздити щодня, ви розумієте, це надзвичайно складно і вартісно. Ми в черговий раз дякуємо за таку співпрацю і разом можна все робити швидко і плідно. За що я дякую окремо підприємцям, а також родині Косенюків, ну, без яких ніякі процеси в цьому селі не проходять. Депутати нашої міської ради, це і Володимир Володимирович Батько, і син Олександр Володимирович. За їхньої ініціативи, за їхніми коштами, робочими руками, які в них працюють на підприємстві, вони долучаються до будь-яких процесів, вони є навіть ініціаторами цих всіх процесів. Тому так само і тут, минулий рік ми показували, скільки зусиль, коштів вони доклали для того, щоб зробити комфортне укриття і щоб це було не просто підвал, а щоб він використовувався продуктивно і використовувався так само, далі буде допрацьовуватися і дооблаштовуватися як спортивна зала, щоб всі із села люди, які бажають, могли би поправити своє здоров'я. Ну, а це сприяє і згуртованості, але насамперед вихованню наших дітей, щоб вони могли навіть в укритті відчувати себе комфортно і звертати увагу саме на більш досконалі методи освіти. Хотів би зазначити ще те, що нам подають ідеї, відповідно, запити Від першоджерела, тобто від керівництва закладу, доходить до відділу освіти. Відділ освіти подає запит на комісію з бюджетування і планування, фінансування. Ми ретельно розглядаємо і хочу принагідно зазначити, що от буквально до сьогоднішнього дня в нас не було ніяких заперечень. Всі депутати, а ви знаєте, в нас є 5 політичних партій, всі голосували одноголосно за складання бюджету, за виділення коштів усіх. Тому ну, бувають такі моменти зараз непорозуміння, чому так виникає, що зараз хтось чимось невдоволений. Але всім депутатам дякую за те, що вони працювали і склали цей бюджет, і ми повинні його довести до логічного завершення. Я не можу одноособово, це не моя приватна структура, що я десь у нас в Фейсбуці розгорілись якісь там непорозуміння, і я одноособово маю прийти до депутатів і сказати: так, стоп, машина, вибачте, ми вже тут не можемо це робити, нам треба гроші зняти із цього процесу, який вже майже наполовину, а то й більше виконаний, і перепланувати якісь кудись гроші. Ні, це є колегіальне рішення, депутатів обирали представники громади, це всі люди, тому тут просто відсунути в сторону депутатів, яких обрала вся громада, я не можу.
Я, як директор школи, адміністрація закладу, ми звернулися відношенням до відділу освіти, до депутатського корпусу, особисто до Ігоря Андрійовича, про те, що які в нас є нагальні проблеми в нашому закладі. І дійсно одна із проблем нагальних – це було отоплення в закладі. І як ми зараз бачимо, що дійсно депутати нам пішли на зустріч, відділ освіти, Ігор Андрійович, в плідній співпраці. Ми зараз переробляємо опалення, так як воно гріло внизу приміщення не там, де потрібно, не виходило тепло наверх, а зараз ми всі труби винесли вже наверх, так як воно має бути, складений відповідний план даної системи. І дійсно ну, такі роботи виконуються. Ну і плюс до того всього, як ми вже переробляємо дану систему опалення, зняли все те, що в нас було, і таким чином у плідній співпраці із особисто з Олександром Володимировичем, Володимиром Володимировичем Косенюками, родини Косенюкам, дякую їм за те, що вони завжди підставляють своє плече, йдуть на допомогу. І значить, бізнес, який є на селі, він дійсно має допомагати. Так я дійсно можу поставити в приклад не тільки наше село, наш заклад, та як вони вже за скільки років я є директором школи, як вони допомагають нашому закладу. Ну і от ми бачимо, що зараз вже також Олександр Володимирович з сім'єю своєю долучилися до облаштування естетики холу, так як тут переробляється отоплення, ну ми і переробляємо вже стіни, тут буде інша Оздоблення, ну, як кажуть, і так далі. Тому отакою співпрацею плідною ми бачимо, що можна дійсно багато речей робити. Ну, тому дякую Юрію Андрійовичу, дякую Олександру Володимировичу, всьому депутатському корпусу, також відділу освіти Людмилі Рябоконь про те, що дійсно, ну, от, багато роботи робиться. В минулому році дійсно робили, нагальна в нас була потреба у облаштуванні укриття, яке ми зробили, відповідає всім вимогам, також дякую за це. Ну і кожен рік ми щось, де в нас є яка проблема, дійсно воно точечно, там, де потрібно, там ми дійсно використовуємо кошти згідно тих потреб, які нам, ну, є нагальні.
Як представник депутатського корпусу, як представник бюджетної комісії, хотів би наголосити на таку річ, знаєте, що багато закладів, які звертаються і допомагають в першу чергу нам, як депутатам, правильно збалансувати використання коштів бюджету, які планується ще в грудні місяці попереднього року. Що це нам дає? Тобто кожного року в грудні місяці заклади подають до відділу освіти всі нагальні проблеми на наступний рік. Далі, відповідно до планових коштів надходжень, ми можемо сформувати і збалансувати витрати, які першочергово витрачаються на Збройні Сили України, адже це ключове, і лише тільки потім ми можемо, це другий пріоритет, який ми витрачаємо на нашу молодь, адже наші військові якраз саме і воюють заради того, щоб у наших дітей, які тут навчаються, було майбутнє. Тому, подаючи документи, ми досить таки принципово відносимося до того, щоб керівники закладів освіти подавали саме ті ремонти, ті потреби, які дійсно несуть за собою переоснащення закладу, формування нових підходів до сучасних вимог і освіти, а саме це опалення, це енергозбереження, це комп'ютерні класи, які сьогодні дають можливість дітям по-іншому готуватися із цими викликами тривог до НМТ, до тих речей, які потребують щоденного використання нових сучасних технологій. Тому, в першу чергу, це дах, далі опалення, далі утеплення фасадів, ремонти харчоблоків. І от кожен заклад громади, подаючи своє звернення, він має чітку Усвідомлювати про те, що це дійсно потрібно для того, щоб заклад мав перспективи, для того, щоб діти мали хороше, комфортне навчання в закладі. Незалежно від того, чи це ми зараз знаходимося в ліцеї, чи це дошкільний заклад, підхід завжди був і є, і буде завжди залишатися однаковим. Принцип має бути справедливості, то де приблизний бюджет, який сьогодні розподіляється, є сума, і вона розподіляється між закладами і за потребами, затверджується в таблиці, де кожен заклад уже знає, на що, на який тендер він подав, що він може очікувати і чи будуть виділені кошти під це в наступному році. Тому це важливо для депутатів, для комплектування бюджету, для планування бюджету і, звичайно, для потім в перспективі для підбору проведення тендерів і використання саме вже тих реалізації цих задуманих проєктів. Тому ключовим, розумію, що багато є моментів, що все не може бути ідеально, там якихось моментів відточковано на всі 100%. Але початок це в першу чергу це з планування, з чіткого планування, що це не лише там фарба, це не лише там якісь невеличкі ремонти, а це те, що дає великі реалізації, такі як зараз ми бачимо теплотрасу, да, яка була під полом, да, яка була з неутепленими трубами. І все, що ми навіть як приватний бізнес намагалися допомогти в плані там котельні, теплотраси до подачі каналізації, подачі води, якби, да, але тут якраз от співпраця бізнесу і міської влади, да, де є бюджет, до якого ми як приватний бізнес сплачуємо податки, і кожен той, хто сплачує податки, на мою думку, має право контролювати їх використання. Тому я сьогодні тут, да, не лише як представник депутатського корпусу, а як і представник бізнесу, який сплачує податки і який може десь якісь бачити реалії того, що це не лише бюджет, який освоївся, це бюджет, який принесе користь для дітей, да, принесе користь того, що все-таки умови будуть сучасними і з творчим підходом до того, що все буде реалізовано в правильному руслі. Це перший нюанс. І другий, це ключовий, напевно, да, про те, що кожен підхід бюджетної комісії – це в першу чергу до балансування бюджету. Тобто і завжди залишком резерву для того, щоб сьогодні ми мали кошти в першу чергу спрямувати. Да, я не скажу, що ми не залишаємо резерву, ми залишаємо резерв. І в першу чергу цей резерв запланований і залишений для того, щоб його можна було спрямувати на наші Збройні Сили. І на кожне звернення, яке є погодженим із обласною військовою адміністрацією, з Уманською військовою адміністрацією, ми завжди Реагуємо досить таки швидко, і депутати з розумінням відносяться, що перший пріоритет – це наші Збройні сили. І далі в нас на другому пріоритеті це заклади освіти, заклади культури, які ми сьогодні маємо думати про те, що громада має відчувати якісь реалії життя, які є на сьогоднішній день. Багато нарікань стосовно маємо, чуємо сьогодні в соціальних мережах про те, що там не добігли, там не допрацювали. Розумієте, що хочу звернути увагу на те, що щоразу, плануючи бюджет, звичайно, що за багато років воно все має властивість зношуватися. Точно цей же приклад, що ми зараз бачимо тут, да, всі труби, які ми тут бачимо, всі ті комунікації, які там були зроблені колись, да, чи в тих туалетах, які в цьому закладі ремонтувалися 6 років назад, все має властивість зношуватися. І на сьогоднішній день депутатами також передбачено ще на початку року величезна, і вже пройшло декілька тендерів. Та, можливо, ми ставимо за високу планку у вимогах до ремонтів, але пройшло чимало тендерів щодо ремонту саме і нашої лікарні, і відділу надання первинної допомоги, де поліклініки, де в сучасних умовах наші громадяни, жителі нашої громади зможуть приїжджати із сіл, із міста, приходити і отримувати сучасні послуги. Звичайно, що проблема найбільша, вона нікуди не ділася, це кадри. Да, звичайно, що і тут, в цьому напрямку ми також працюємо. Звичайно, що це не буде, як, знаєте, як в тому мультику про старика Хоттабича, що волосину з бороди вирвав, перервав і вже все сталося. На все це потрібен час і кропітка праця, да, це, бо сьогодні є вимоги, ну не вимоги більше, а більше потреби у персоналу, у кадрів, це помешкання. Це там, де людина може переїхати з сім'єю, це там, де людина може отримати житло і потім вже думати, як базувати своє подальше життя, як формувати подальше життя. І отут, в цьому плані, ми багато проєктів зараз розглядаємо депутатським корпусом для того, щоб щодо реконструкції частини будівель, які маємо на балансі, а також купівлю нових помешкань, які будуть погоджені із тими спеціалістами, які готові приїжджати до громади, поселятися і працювати на розвиток. Тому, от, повертаючись до медичних закладів, тут хочу сказати про те, що чимало спрямувань зараз коштів спрямовано на переоснащення нашої лікарні. Бо без обладнання, без інструментів можна зробити золоті кімнати, золотий ремонт, але якщо немає обладнання, жоден пакет, медичний пакет не буде підписаний. Без спеціаліста, відповідно, жоден пакет не буде підписаний і, відповідно, лікарня не зможе надавати даних послуг. Тому, в першу чергу, було це наше зусилля всі спрямовані для того, щоб придбати обладнання, Це і лапароскопічна стійка, це і два рентгенапарати, це і кисневі концентратори, це і чимало коштів було спрямовано також на переоснащення тепломереж, постачання води, вентиляцію. Чимало коштів було спрямовано, а це на 80% вже виділені кошти на заміну вікон у нашій центральній районній лікарні. Тому неможливо, звичайно, що сьогодні через брак компаній, які готові участвувати в тендерах по будівельних роботах, бо всі розуміють, яка є причина цього всього, да, не можна це зробити так швидко, але процес рухається, процес іде, і, звичайно, що враховуючи те, що ми сьогодні маємо таку критичну ситуацію в країні, що це не буде швидко. Тому потрібно, звичайно, що набратися терпіння і нам, як громадянам, да, які тут проживаємо, які тут живемо. Я так проживаю в цьому ж селі, в цій громаді, не їжджу десь в Київ, не шукаю якихось лікарів, а ми в першу чергу спрямовані на те, щоб ці послуги отримувати тут. І величезною відповідальності, я рахую, нашої спільної, да, це про те, що депутати, незалежно від того, яких рівнів, мають прикладати максимум зусиль для того, щоб зберегти ці послуги тут. Да, це стосується і цих маленьких аптек, які були, які сьогодні належать нашому комунальному обласному підприємству «Фармація», да, де які могли би робити послугу через доступні ліки, яка є сьогодні державна програма, да, для того, щоб сьогодні в громадах це працювало. І тут величезна місія якраз не лише депутатів місцевого рівня, депутатів різного рівня, да, представників різного рівня, дотичних до даного процесу, про те, що все-таки ми спільними зусиллями маємо намагатися збудувати країну із новим сучасним стилем. Тому я дякую в першу чергу, напевно, своїм колегам-депутатам, які свідомо підходять до питання планування бюджету, використання коштів і в першу чергу для того, щоб цей бюджет наповнювався. Бо ключове – це не тільки як витрачається, ключове також є, як наповнюється бюджет. Тобто бізнесу має бути комфортно працювати для того, щоб сплачувати податки, не ховати їх, а відкрито, відверто сплачувати. І результатом цього є якраз от наповнення бюджету. Мої колеги, да, які по депутатському корпусу, переглядаючи планування бюджету, завжди звертають на те увагу, наскільки добросовісним є платники податків для того, щоб що нам потрібно зробити для того, щоб зберегти комфортні умови для бізнесу.
Адже дуже багато сьогодні і переселеного бізнесу приходить, які також шукають механізми, як зацепитися, як збудувати і розпочати, будемо так казати, можливо, навіть хтось десь із нуля цей бізнес, бо в нього там нічого не залишилось, він лише переїхав із сім'єю, але він має ідею, він має досвід і, можливо, десь подаються люди на якісь гранти для того, щоб далі рухатися. І ми маємо створити ті умови для того, щоб їм було цікаво працювати. Я розумію, що критика сьогодні всюди буде, хорошим ніколи не будеш на всі 100%, потрібно просто робити речі, які будуть чесними, прозорими і, в першу чергу, порядними. І дай Бог, щоб все-таки нам найскоріше кожного з нас бажання збулося про те, що прийшов довгоочікуваний мир в Україну, повернулися всі наші військовослужбовці з миром додому, до своїх сімей, до своїх домівок і починали розбудовувати нову сучасну Україну без крику душі про те, що за що я воював. І нам, в свою чергу, це на нас також велика відповідальність про те, що заклади, де навчаються їх діти, когось внуки, можливо, мають давати ті послуги, ту сучасність, де діти з впевненими, хорошими знаннями йдуть в своє майбутнє. Кожен зі своїм напрямком, адже ми всі різні, але в кожного з нас є своя ізюминка.